Саме легендарне полювання сталося у Салемі, а все почалось у лютому тисяча шістсот дев'яносто другого року. Тоді було засуджено близько двохсот чоловік, а близько двадцяти було страчені. Більша частина мешканців допомагала знайти тих самих відьом, після чого над ними відбувався суд. Непоганий такий початок, згодні? Тут і дивно, і страшно, і лячно, і начебто ти дивишся телевізійну передачу. Тому я розповім вам свою більш цікаву і правдиву історію. Як завжди, ми підемо про все по порядку. Салем був заснований в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році пуританами. У тисяча шістсот сорок першому році англійським законодавством чаклунство було оголошено кримінальним злочином. Будучи релігійними людьми, пуритани пояснювали втрату врожаю чи худоби, смерті дітей, землетруси, погану погоду гнівом Бога. Так, вони були віруючим народом і вважали, що там, де є Бог, є і сатана. І уберегти себе від сатани вони як-ніяк змогли, тобто читаючи молитву або ходити до церкви. А ось питання з відьмами тут було дещо складніше. І так, як себе уберегти від відьми? Це неважливо. І зараз хтось може спитати, так у чому суть історії? Цього всього не було, відьом немає, Салема не існує. Ні, відьми були, Салем існував, але є декілька але. Ну, дуже малесеньких але у цій історії. У Салемі людей і справді засуджували, і їх страчували. І все працювало трішки по-іншому, ніхто ні в чому не розбирався. Вистачало якійсь малесенькій дівчинці сказати, що вона одержима дияволом і у всьому винна ось ця людина. Так, вона могла показати просто пальцем. І тебе одразу страчували. Ну, точніше, проводили суд, і якщо ти робив щось не так, а ти робив завжди щось не так, так, ти міг сказати що завгодно, і їм було пофіг. Вони такі, повісити. Так це і працювало. Тому наше питання заключається в тому, були там справжні відьми, чи вони страчували його, кого попало. По-перше, у Салемі дійсно було все дуже погано. Постійні засухи, немає чого їсти, худоба вмирає, нема води і плюс до цього всього хвороби. Вони не знайшли ніякої логічної відмовки, аніж сказати, що вони прокляті. Так, вони стали вважати себе проклятими. Як я і казав вище, це все був гнів Божий.
Ну, дійсно, гнів Божий. Замість того, щоб розібрати, що вони роблять не так, вони вважають себе проклятими. Це буде дуже цікава історія. І тут виникає невеличке питання, аж звідки ж все ж таки взялись ці відьми? Ну, відповідь дуже проста і дуже цікава. Маленьким дівчатам не було чим зайнятись, і вони не знайшли інших розваг, як викручувати своє тіло і розмовляти іншими голосами. Так, і якщо ви подумали, що це вони були відьмами, то поспішаю вас засмутити, це не так. Вони були одержимі демоном, і коли в них питали, хто це з тобою зробив, вони такі: він, і він, і він. Так, вони просто рандомно вказували на любу людину, і над нею починався суд, після чого її просто страчували. Непогані такі правила, так? Треба розуміти умови життя тодішніх пуритан, що з Англії в новий світ вони тікали через релігійні гоніння, навіть своє місто вони назвали Салем, на честь Єрусалиму. Протестанти-фундаменталісти хотіли оселитись в чистому від пороків місці, але опинились на землях язичників-індійців. Дохристиянська Америка була територією диявола і підлягала очищенню. Запалення вогню істинної віри не обійшлось без знищення відьом. Вважаючи себе добропорядними християнами, люди через три з гаком століття виглядають не інакше, як вкрай жорстокими дурнями. Та бляха, як добре, що я зараз живу, а не в містечку, в якому проживають кляті фанатики. Так, вони були клятими фанатиками. Ну ви тільки уявіть собі, прокидаєшся ти зранку і щось неправильно зівнув, і тебе вже збираються повісити чи спалити. Геніально! У січні тисяча шістсот дев'яносто другого року у доньки і племінниці пастора Семюеля Періса, дев'ятирічної Елізабет Періс і одинадцятирічної Ебігейл Вільямс були виявлені симптоми відьминої хвороби. Дівчата кричали, видавали дивні звуки, ховались під меблями, їх тіла набували незвичайних поз. Діти скаржились на те, що їх хтось колов шпилькою і ножем, а коли Періс намагався читати проповідь, вони затикали вуха. Доктор Вільям Грігс не знайшов жодних фізичних причин для хвороби і вирішив, що причиною її став вплив відьми. У своєму міркуванні він спирався на роботу Коттона Мазера, де описувався подібний випадок у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році в Бостоні. Ірландська праля була звинувачена в магії і впливі на дітей господаря і повішена. Коттон Мазер був випускником Гарвардського коледжу і священником Північної церкви Бостона.
Цікаво, а як саме цей доктор зробив такий висновок? Це відбувалось е, приблизно так? Так, температура сорок, червоні очі, так, щось почервоніло у вас горло. Це на вас так погано впливає відьма. Із ліків можу порадити. Е, так, щас, зараз. А, можу порадити факел, мачете, мотузку. А, є ще багато чого, але це найефективніше, що вам може допомогти. Що? Згодом дівчата вказали на служницю на ім'я Тітуба, яка і розповідала їм про чаклунство. А вже першого березня над нею почався суд і ще над двома жінками. Вони були дуже зручними мішенями, тому що одна з них була іншої національності, друга була жебрачкою, а третя просто літньою жінкою. Ви засуджуєтесь на смерть. Чому? А тому, що я так захотів. Відчепися. На самому суді головним доказом служили свідчення потерпілих про те, що вони бачили дух обвинуваченої, який прибув до них. Суперечка навколо використання цих свідчень полягала в тому, чи повинні були підозрювані давати згоду дьяволу на використання свого образу. Опоненти вважали, що диявол може використовувати образ людини без її згоди, тоді як суд стверджував, що згода людини потрібна обов'язково. другого червня суд визнав винною літню жінку Бріджит Бішоп, і десятого червня вона була повішена. За словами деяких дівчаток, дух Бішоп прибув до них. Інші свідки засвідчили, що її відвідував диявол. дев'ятнадцятого липня тисяча шістсот дев'яносто другого року були повішені Ребека Нерс, Сара Гуд і ще кілька жінок. Примітно, що перед стратою, вже з петлею на шиї, Сара Гуд звернулась до священика Ніколаса Ноеса, залученого в судовий процес зі словами: «Ти брехун, я не більша відьма, ніж ти чаклун. Відбери у мене життя, і Господь напоїть тебе кров'ю». Та врешті-решт вони штампували цих відьом у своїй дурній голові, тому що нічого цього не було. Та щоб ви розуміли, суддя не мав юридичної освіти, її ніхто не мав. Вони самі себе провозгласили суддєю, присяжним та палачем. А жертв вони вибирали непримітних людей, які нікому не потрібні і про яких ніхто ніколи не згадає.
Вона може бути жебрачкою, вона може бути прислугою або просто літньою жінкою. Що ми з ними зробимо? Стратимо, да й все. Як я й казав раніше, більшість людей цим користувались, аби позбутися інших людей. І подібна ситуація сталася з Джоном Проктором. Він був людиною, яка мала мозок і, що не менш важливо, вміла їм користуватись. Він взагалі був скептиком і не вірив у цю всю фігню, а навпаки, казав, що це все фігня. Аговтайтесь, агов, люди! Але ж ні, в нього була служниця, яка почала робити вигляд, що одержима демоном, і намагалась звинуватити у цьому Джона. Але Джон був не з таких людей, і він швидко її вилікував. Так, він поступив геніально. Він їй просто пригрозив. Він сказав, що її відлупить. І все, вона вилікувалась. Одержимості як і не було. Магія! І здавалось би, ось вони, ліки знайдені. Але все було не настільки просто. Згодом вона це все повторила і звинуватила у цьому півміста. І Джона також. Його стратили. А в нього майже вийшло. І якщо вам цього замало, то ось вам наступна історія, в якій був задіяний священник. Якось цей священник заборгував нам маленьку таку суму одній сім'ї. І якби вимагати гроші у священника – це, ну, не дуже добре. Тому донька сім'ї вигадала щось дуже оригінальне. Так, вона прикинулась одержимою і почала звинувачувати у цьому священника. Суд сказав, що стратити його. Так, але він почав читати молитву. Люди були у шоці. Він повністю прочитав молитву. Що треба зробити? Відпустити священника. Але суд такий: і ні. Читай її задом наперед. Не можеш? Повісити його. Все. Відьма! Чесно кажучи, я б охуїв від таких приколів. Прочитати молитву задом наперед. Тут одне слово тяжко виговорити задом наперед. А тут ціла молитва. Так, священика все ж таки стратили. Кляті ідіоти. Ну, я думаю, тут нема сенсу більш продовжувати. Підемо далі. Всього за час антивідьомської істерії в ув'язненні опинилось сто п'ятдесят осіб. Засуджено було тридцять одну людину, з них повісили дев'ятнадцять осіб. Двоє померли у в'язниці, одного задавили до смерті під час катування, семеро отримали відтермінування вироку. Одну тримали без суду у в'язниці, а потім продали у рабство за борги, а один втік.
У тисяча шістсот дев'яносто сьомому році суд визнав свою неправоту, а у тисяча сімсот другому всі рішення суду було визнано незаконними. І мені ось цікаво на цьому моменті, як вони до цього прийшли. Вони сиділи собі і думали такі, а може вони були неодержимі? А може і не було ніяких відьом? А може і не було ніяких відьом? Що ми будемо робити? Скажемо, ну, що просто помилились. З ким не буває. І це буде не перша і не остання наша історія, а все тому, що людям простіше у щось повірити, ніж щось перевірити. Так є, і з цим нічого не поробиш. І, як завжди, перевіряйте самі всю інформацію і можете взагалі мені не вірити, хто я для вас такий. А на цьому ж дякую, друзі, ви дуже гарна публіка. І не забувайте ділитись цим відео з друзями, ставити вподобайку і коментувати цей ролик. Це буде дуже приємно. До зустрічі!